Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас буде огляд перепаковки. Просили в коментарях ось такого акумулятора. Це була паливна Makita. Ну, підробка повна, тридцять шість вольт, шість ампер. Ну, зараз це просто корпус. Ось що перепакували. Ну, два ряда елементів по п'ять штук. Точкова сварка. Ось елементи ось такі от. Зараз я зроблю заміри, покажу вам їхній опір внутрішній. Якщо самих елементів брати, то приблизно двадцять два мегаома. А, не засвічує. Ось так не буде засвічувати. Ось, ніби видно, двадцять два мегаома. Щодо акумулятора, повна збірка. Ну, трошки не вистачає трошки. Так, ось повна, повна збірка має шістдесят три з копієчкою. По рядах зараз покажу. Отаку вже. Ще таку спробую. Так, зможу на елемент. Дивіться. Бачите, два, тринадцять, тринадцять і шість, чотирнадцять, чотирнадцять, три, чотирнадцять і три, тринадцять, дев'ять. Чи впливає плата на ці заміри? Ну, отако пробував, то на, на, на весь то не дуже. Ага, так. В порівняння ще разочок. Весь акумулятор на цих контактах. О, бачите, шістдесят шість. І давайте тако я буду міряти наступні рази, щоб через платформу порівняння, так сказати.
Ось нові акумулятори я можу ось так міряти. Бачите, вісімдесят. Суттєва різниця. Ну, нові акумулятори я так і продовжу так міряти, хоч, хоч якесь уявлення буде, буде мати. Напевно, краще це провіряти і на початку тесту, і в кінці. Ось я зараз міряю на початку тесту на клемах вісімдесят, на самих комірках шістдесят шість. Підключаю контакти. Це я в сторону забираю. Давайте навіть тако для імітації. Корпус трошки його поставимо. Да, давайте повністю в корпус поставимо. Туди всередину термометр. Зверху легенько кришечку. І під'єднаємо контакти. Так, цю штуку вам видно. Ось тут звільню місце, бо в мене має бути, так скажемо, це експериментальне відео. Дещо хочу попробувати, не знаю, чи вийде. Ось. Ось, ось цю інформацію з цього табло я вивожу десь ось сюди. От. На ста виставив шість ампер, напруга двадцять цілих і ого-го, сімдесят шість. І давайте погнали. От. Просіло до дев'ятнадцять і один, сто чотирнадцять ват навантаження. Подивимося, скільки насправді витримає цей акумулятор тепер.
Так, ось у нас результат є. Це що? шість, шість ампер. Давайте ще чуть-чуть я його в один ампер, хоча там вряд ли там воно добре посадило його. Ось. Кого запускаю. Далі. Що він потім. А, все, зразу, моментально. <clears throat> Аж голос тут просів. Так, а що по температурі? Температура в нього сорок п'ять градусів. Ну, чувствується, чувствується, що він трошки такий. Ось. Таку от рукою тримаю, то чувствується, що тепленький просто. Чуть-чуть. Так, е- сподіваюсь, мені вийде зробити все, що я хотів в цьому відео. Це такий тестовий формат, перевірка якості, ще от, і так далі. Е, по поводу цього всього я хотів би почути, побачити вашу думку. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Так, ще момент. Не встиг дійти, як вспомнив, це ще, ну, в принципі, я навіть не встиг зрухати. Я ж мав поміряти внутрішній опір на розрядженому. Так, апаратуру сюди. Видно, видно. По клемах вісімдесят три. Було вісімдесят нібито. І ось тут шістдесят сім. Ну, в нього трошки температура піднялась, то, то може того так. От. А тепер дійсно. <laughs> До побачення і дякую, що, що підтримуєте канал.